Не громадянин України, я себе позиціоную як громадянин світу. Війна не для мене, там вбивати це погано. Я не народжений вбивати. Тобто, ну і в принципі, я не народжений воювати. Ці всі наративи мене як мінімум дивують. Я вважаю цих людей або там брехливими покидьками, або просто тупими, нерозумними. Інша справа, коли людина чесно каже, я от боюсь воювати. Я все прекрасно розумію, але от я просто боюсь. Типу, я би пішов десь на тилову посаду, я пішов би де-інде, але от, ну, це не моє. Але він принаймні чесно про це стверджує. Він не вигадує якісь причини, чому цього не потрібно робити. І він не вигадує, як звинуватити тих, хто воює, в тому, що вони воюють. Зараз є ж і закиди до військових, там, за кого ви воюєте час від часу, або коли ви на Київ підете. Оце тупі запитання. Коли військові підуть на Київ?
Що значить підуть на Київ?
Ну як це, владу змінювати? Ти не чула ніколи?